Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks. Зараз восьма ранку, і сьогодні ми будемо з вами читати книгу за день. Я зробила собі чай в свою найулюбленішу чашку з Гедвігою. І для читання за день я обрала книжку від Книголав, яка називається «Смак ворога». Я також думала, можливо, взяти «Пекельну пісню» Вікторії Шваб, але подумала, що все-таки фентезі, напевно, краще не читати за день. Жодного відгуку я ще не бачила на цю книжку, не бачила її взагалі в інфополі, тому мені дуже цікаво, я люблю таку тематику. Тут має у нас бути якась історія про двох людей, наближених до Гітлера. Одна – це дівчинка, яка дегустаторкою у нього працює, інший – це чоловік, який прямо працює на Гітлера, і в один момент вони усвідомлюють, що щось не так з його політикою, з його партією, і вирішують його отруїти. Вони ніби не мають бути ніяк пов'язаними між собою, просто до них обох це доходить, і вони обидва будуть намагатися це зробити. Дівчинка ще й взагалі дізнається про своє несподіване єврейське походження, і, напевно, це вплине на її рішення. Тому будемо читати і буду до вас повертатися, коли прочитаю вже якусь частину. Отже, я прочитала перші п'ятдесят сторінок, і що я можу сказати? Мені поки що дуже подобається, мені дуже цікаво, як це завернеться. Також хочу сказати, що якби поки я читаю книжку, я не буду казати якихось спойлерів, ну таких, які прям впливають на сюжет, якихось жорстких спойлерів. Ось, а вже потім, коли дочитаю, в кінці я хочу обговорити цю книжку саме зі спойлерами, розказати вам, що тут буде відбуватись, але я попереджу про це, щоб ви могли перемкнути відео, вимкнути його, якщо ви не хочете чути цих спойлерів. Але загалом, що я дізналася з перших п'ятдесяти сторінок? По-перше, та дівчина, вона не просто дівчина, вона така німецька аристократка, тобто вона походить з дуже заможної родини, їй шістнадцять років, і вона мріє стати шеф-кухаркою. Книжка у нас починається з першого дня Другої світової війни, і ми можемо побачити, як цю нашу головну героїню батьки вирішують відправити довчатися в Швейцарію, якби щоб там їй було безпечніше. Також ми бачимо, що в неї дуже гострий нюх і смак, тобто вона прямо вона відкрила мішок з борошном і відчула, що там, знаєте, завелися оці жучки, хоча їх не було видно, вона просто відчула це по запаху. Не впевнена, що це реально можливо, але... І вона вчилася в цій приватній школі в Швейцарії, але її звідти виключили, якраз таки, ну, з різних типу причин, але в основному через те, що вона походить з Німеччини. І також у неї там була подруга Шона, і ця дівчина, вона єврейка за своїм походженням, яку теж, до речі, виключили зі школи. І мені здається, що це якось відіграється, що, можливо, цю Шону м- Вб'ють або заберуть в концтабори, не знаю. Але мені здається, що це буде одним з факторів, який вплине на Гретхен в тому, що вона потім якби захоче знищити Гітлера. Ну і от зараз на п'ятдесятій сторінці ми бачимо, як Шона повернулася, власне, додому назад в Берлін, і вона мріє стати шеф-кухаркою, і тому влаштовує її батько на роботу в один з таких найпрестижніших готелей, щоб вона там навчалася бути шеф-кухаркою. І прямо от зараз, в цей момент, вона, її послали як офіціанткою обслуговувати приватну кімнату, і в цій приватній кімнаті якраз була зустріч Герінга, Гіммлера та Геббельса, і ось в останній момент до них доєднався архітектор. І це, власне, той самий наш другий головний герой. Що ми дізнаємося про цього другого головного героя? Він архітектор, і він дуже наближений до Гітлера архітектор. Він вступив в партію в тридцятому році, він там наслухався, повірив в те, що нація німецька має процвітати. Його надихнули ці ідеї, і ми бачимо, як на самому початку свого шляху він заплющував очі, навіть коли були погроми єврейські ще до війни, тобто коли нацисти вбивали євреїв, нападали на синагоги. Він на це заплющував очі, тому що думав, ну, напевно, була цьому причина, напевно, потрібні якісь жертви для розбудови величної німецької нації. Також ми дізнаємося з перших сторінок, що у нього є дружина, і його дружина прямо першого вересня в початок війни розказує йому, що вона вагітна. І це, напевно, буде тим важелем, який відіграється, мені здається, у нього і спонукне його до якихось дій і до розуміння того, що Гітлер робить неправильні речі, напевно, дитина на це вплине. Також ми бачимо, як він там помічає, що на вокзалах там вивозять євреїв, але він такий, ну, я нічого не бачу, я нічого не бачу. І він знайомий, все-таки, все-таки він знайомий з цією Гретхен, хоча я думала, що вони взагалі ніяк не будуть пов'язані, але батько Гретхен – це головний помічник у цього самого архітектора. І вони були знайомі, і ця Гретхен навіть, можна сказати, закохана в цього Альберта Шпеєра. І він теж її помітив, коли вони, він часто гостював у них вдома, приходив к ним на вечерю, він теж її помітив, але він такий, ні, я вірний своїй дружині, але все-таки ця Гретхен нічого така. Загалом написано цікаво і динамічно, мені дуже подобається, мені цікаво, що буде далі. Також тут на початку книжки автори, це тут два автори написали цю книжку, вони зазначають, що книжка написана на основі історичних фактів, в принципі, так зрозуміло. Також події тут ідуть в хронологічній послідовності. Подивимось, як розвинеться ця історія, бо, звісно, по п'ятдесяти сторінках судити важко, тут всього триста сторінок в книжці, але поки що, ну, мені прям подобається. Подивимось.
Коротше, у мене є така традиція, що коли я <clears throat> читаю книгу за день, зазвичай роблю ці відео в Тіктоці та в Reels, то я п'ю якийсь цікавий, незвичний напій, який я ніколи раніше не куштувала. Я не знаю, звідки в світі береться стільки напоїв, але поки що кожен раз я знаходила такі. Сьогодні це отакий от якийсь, типу, газіровочка вишнева. Її в сільпо можна знайти, там є різні смаки. І Прикольно, вона не надто солодка, знаєте, як для газованки. І мені на смак нагадує, ніби, знаєте, от у кого бабусі робили оці вишневі компоти, знаєте, в банках, коли закачували ці вишневі компоти в банках. От мені це нагадує цей смак того вишневого компоту, но тільки газований. А ще, коротше, я купила собі вчора отаку олію тінтовану від Ламель для губ. Це не новинка, але я перший раз її собі купила і пробую. Я вчора вже пробувала, і я в шоці, вона така яскрава і такий прикольний колір дає, такий прям рожевий-рожевий, яскравий. Зараз покажу. А щодо книжки, то я прочитала вже сто сторінок. І що я можу сказати? Мені дуже подобається, я не знаю, вона так легко і динамічно читається. Просто подивіться, от зараз це типу я в один шар нанесла, і це, подивіться на різницю між верхньою та нижньою губою. Наскільки вона додає кольору. Так от, але події відбуваються дуже стрімко, тобто я прочитала тільки сто сторінок, тобто це третина книжки, і ми вже на кінці тисяча дев'ятсот сорок третього року, тобто по факту війни залишилося всього два роки, а ще більша частина книжки, напевно, вона буде найнасиченішою під кінець. І цей рожевий колір, він стає яскравішим і яскравішим, типу він проявляється ще. Звісно, коли все обличчя без макіяжу, воно не дуже прям супер класно виглядає, але доповнити мейк можна дуже круто. Ще потім покажу, який вона тінт залишає на губах. Тобто вони потім ще залишаються рожевими, коли ти стираєш цю олію. Так от зараз, до речі, дванадцята година дня. Почала я читати там трохи пізніше за восьму. Звісно, у мене були перерви на зробити каву, сходити в туалет, тільки що я їла. І от виходить, що з, там, з восьмої до дванадцятої я прочитала сто сторінок, третину книжку. Я насправді дуже сподіваюся, що я дочитаю десь до четвертої години дня, бо я люблю, щоб в мене був вільний вечір. І також, ну, в принципі, мені Рорк каже, що мені залишилось читати три з половиною години, плюс якщо додати там, що ще знімати... Ні, ну, до четвертої я не дочитаю. Десь до п'ятої, сподіваюся, точно дочитаю. Я знімаю відео одночасно і для YouTube, і для TikTok, і це займає дуже багато часу. Окрім читання, мені треба ще знімати відео. Давайте зараз... У мене просто рубрика «Читаю книгу за день» плюс б'юті поради. Зараз е, та серветочка в мене тут лежить, вона трохи в тоналці, але неважливо. Зараз зітремо і покажу вам, як це виглядає. Бачите? Це я стерла олію, і вона залишає отакий от, типу, гарний рожевий колір. Ну просто топ. То просто клас. Боже, що як я знімаю.
Ну, це все. Я пішла читати далі і повернусь, можливо, коли дочитаю сто п'ятдесят сторінок або двісті, щоб розказати про свої враження і скільки зараз часу.
Ну що, зараз третя година дня, і я дочитала до двохсотої сторінки. Думаю, я все-таки до п'ятої ніфіга не встигну дочитати, але що поробиш. Якби хтось менше відволікався на TikTok, Інстаграм і взагалі на всяку фігню, то було б набагато швидше. Але що я можу сказати? Мені досі подобається. Я не знаю, начебто в цій книжці і немає чогось такого, знаєте, супер там непередбачуваного, ек- екшену якогось немає, хоча, в принципі, в таких книжках ти такого і не очікуєш. Це художня книжка, яка заснована на історичних подіях, і ти очікуєш просто прочитати про історичні події тільки з погляду якихось вигаданих персонажів. І мені це дуже подобається. Я обожнюю книжки, які відбуваються за часів Другої світової війни. І що тут дуже прикольно, що ти ніби реально бачиш, що відбувалося в Німеччині зсередини, бо всі головні герої знаходяться в Німеччині. Що я зрозуміла, коли дочитала тільки там за соту сторінку, що другий оцей головний герой Альберт Шпеєр, що це головний, о, господи, що це реально існуючий персонаж. Я цього не знала особисто, можливо, хтось, хто прям цікавиться історією, це знав, але я ні. Альберт Шпеєр дійсно існував, він дійсно був архітектором, наближеним до Гітлера, і він за часів Першої світової став міністром озброєння та боєприпасів. Його засудили до двадцяти років ув'язнення, він визнав дві з чотирьох провини, які йому приписували. Що прикольно ще, до речі, в цій книжці, це я тільки що пройшла якраз цей момент і хочу зараз показати вам. Тут, коротше, є ілюстрації, не ілюстрації, точніше, а фотографії. І тут от навіть є одна фотографія Гітлера з тим самим архітектором. Ось вони разом там щось роблять, сидять. І, власне, для написання цієї книжки використовувалося багато різних інших книжок, і в тому числі використовувалися книжки, які написав Альберт Шпеєр. Він написав кілька книжок, і автори цієї книжки використали їх для написання цієї книжки. Ну, загалом, якщо вам буде цікаво, то тут на самому початку зазначений список книжок, які були використані для написання. Мені дуже цікаво, що буде далі. Мене захопила ця історія, і я хочу дізнатися, чим це закінчиться, який вибір, зрештою, зроблять герої, бо вони такі дуже неоднозначні, знаєте, ніби якби оці, типу, гарні німці, але ми знаємо, що... Ми знаємо, як це працює. Можливо, хтось, читаючи цю книжку десь за кордоном, подумає про те, що ні, ну вони що вони могли зробити, вони гарні німці, вони не могли протистояти владі. Але у нас вже є свої упередження, ми розуміємо, що таке справжня війна, і як по-справжньому ти відносишся до ворога, і як ти по-справжньому відносишся до цивільного населення країни, яка на тебе напала. Тому якби у мене вони не викликають якихось прям позитивних відчуттів, звісно, прикольно, що вони хоча б іноді замислюються над тим, що щось тут не так і щось треба робити, але дуже довго до них доходять, доходить, і все одно вони ніфіга не роблять, тільки про це іноді думають, тому Тут показується оце, знаєте, населення, яке, типу, нічого не знає, що відбувається. Тобто вони живуть в Берліні, вони е, слухають там е, пропаганду, і коли їм кажуть, що євреїв спалюють заживо, вони такі: ні, не може бути, та це бред. Ну так, ладно, концтабори, але не може бути такого, щоб їх спалювали. Та й таке. Зараз третя, подивимось, о котрій я дочитаю, і повернусь вже, коли дочитаю, розкажу свої загальні враження, а потім вже трошки зі спойлерами поговоримо про книжку. Хоча, знаєте, насправді я думаю, що в цих книжках не також і важливі ці спойлери, тобто це не те, що впливає на твоє враження від книжки, бо це просто дуже цікаво читати з точки зору зацікавлення історії, тобто це не якась там, знаєте, фентезі чи художня книжка, в якій там якийсь поворот має таке значення. Ну, коротше, я думаю, ви розумієте, про що я. Тобто це не книжка, яку можна зіпсувати спойлерами, тому що це не про емоції там від якогось повороту подій, це просто про зацікавленість в тому, що відбувалося, зацікавленість в героях, в їх виборі, тому поговоримо про це потім.
Ну що, зараз сьома вечора, і я дочитала. Якщо вірити Рорку, я читала загалом шість там з копійками годин, тобто, ну, почала я о восьмій, закінчила о сьомій, і враховуючи всі перерви, я не думала, що я так багато відволікалась, але читала я шість з копійками годин. Також хочу нагадати, що якщо у вас є бажання чи можливість підтримати цей канал, то в описі до цього відео буде посилання на Монобанку. Я буду дуже-дуже вдячна за будь-яку підтримку, тому що це допомагає йому розвиватися і контенту створюватися більш регулярно. Ну, а також я просто буду дуже вдячна за лайк і коментар, якщо вам сподобалось це відео. Напевно, я би оцінила цю книжку десь на вісім з десяти. Вона прикольна, вона дуже цікава, але я очікувала чогось іншого. Я думала, що це буде, будете, зна... Господи, буде, знаєте, така художня прям книжка з якимись прям вигадками, і просто за основу буде взята історія, але тут буде щось, якийсь прям такий супер-пупер динамічний сюжет, якісь таємниці. Але це виявилась прям така, знаєте, історична книжка з художнім вплетінням, тобто тут буквально все йшло по історичним фактам і просто додали нам трохи таких героїв, яких насправді не існувало. Дуже-дуже цікаво було подивитися на те, як відбувається все це всередині Німеччини, точніше відбувалось, що там було під час війни, як працювали наближені люди Гітлера. Це мені дуже сподобалось. Мені, до речі, взагалі не було важко читати цю книжку, бо і причому ще й знімати, блін, відео всі соцмережі, бо зазвичай мені важкувато дається читання книжки за день, і я під вечір вже прям дуже втомлююсь. Тут такого не було. Я прям, знаєте, ну, її реально можна прочитати за один день, якщо є час. Тому що вона дуже легко йде, дуже цікаво. У мене, ну, тільки там в якийсь момент втомилися очі, але при цьому не хотілося її відкласти. І тут немає чогось, знаєте, суперскладного, тобто якихось суперскладних фактів, які треба запам'ятовувати, через це вона читається легко. Ну, а так як я вже загалом розказала до того, на чому засновується сюжет цієї книжки, якщо ви не хочете все-таки чути ніяких спойлерів і того, що тут іде далі у нас по сюжету, і чим все закінчиться, то тоді на цьому моменті вам краще вимкнути це відео. І дякую вам за перегляд. А далі я буду розповідати вже про цю книжку зі спойлерами і таким прям більш детальним обговоренням сюжету, моментів, які мені були цікавими. Отже, як ви пам'ятаєте, наша головна героїня Гретхен повернулася в Берлін. Вона мріяла стати шеф-кухаркою і пішла працювати в готель. І в якийсь момент її викликали обслуговувати приватну вечерю, на якій був Герінг і взагалі все керівництво Німеччини. І на тій вечері її помітив той самий Герінг. І згодом через Альберта Шпеєра, оцього архітектора, який був знайомий до того з Гретхен, їй запропонували працювати на Гітлера, а саме стати однією з його чотирнадцяти дегустувальниць. І, до речі, такі реально існували в реальному житті, проте саме головна героїня вигадана, і лише одна з них, з цих дегустувальниць, залишилася живою. І тут навіть є її фотографія, ось Марго Вольк. Після того, як їй це запропонували, пройшло два роки, не було ніяких взагалі звісток, і потім її все-таки викликали на співбесіду. Аж через два роки вона пройшла цю співбесіду, її взяли на роботу, вона була якби злякана, але все-таки пішла працювати. А також по сюжету цієї книжки у Альберта є племінник Курт, і він познайомився з Гретхен, і вони закохалися, почали в якийсь момент зустрічатися. Він був керівником Гітлер-Югенду. Так. І вони, знаєте, оце обидва, ніби такі, типу, замислюються над тим, що щось тут не так, їй оце не подобається, що там утісняють євреїв, йому теж це не дуже подобається, але ніхто нічого не робить. От знаєте, оце ідеальний, оця книжка, ідеальний приклад оцих от пасивних громадян країни-агресора, які, ну ніби їм якби не подобається, але ну от що ми можемо зробити? Ні, ну ми хочемо щось зробити, але що ми можемо зробити? Бо по факту, щоб ви розуміли, тут оці всі плани, от вона думала про те, що треба отруїти Гітлера, вона навіть почала там трохи це робити. І так само оцей Альберт Шпеєр в якийсь момент подумав, що йому треба отруїти Гітлера, бо він потягне з собою країну на дно, треба його позбутися. Але по факту вони взагалі ніякої ролі в цьому не відіграли. І книжка закінчилась так, як, власне, і закінчилася сама історія. Гітлер наклав на себе руки разом з Євою Браун, а наші головні герої, точніше не всі, тільки Гретхен та оцей Курт, вони вилетіли з Німеччини до Швейцарії, бо там в Швейцарії ж знаходилась оця подруга Гретхен, з якою вона познайомилась в цій приватній школі. Причому це було так дивно, що оце якраз був момент, коли армії заходили в Берлін, його Там були вже ці ближні бої, і вони через цей Берлін ідуть на якийсь літак, сідають на цей літак наставлене дуло танка радянського, але вони встигають від нього увернутися на цьому літаку, злітають і, коротше, летять в Швейцарію прямо з Берліна, який прямо зараз захоплюють. Це було, звісно, не дуже правдоподібно, але що зробиш. Власне, чому взагалі Гретхен захотіла протистояти Гітлеру? Тому що вона дізналася про своє єврейське походження і як вона про це дізналася? Її, її, за нею слідкувала ніби якась жінка, вона її помічала вже не один раз. І колись ця жінка все-таки до неї підійшла. І вона сказала, що її звуть Кріста, і ця Кріста є насправді біологічною матір'ю Грети, тому що матір, яку Гретхен вважала все життя своєю матір'ю, не могла мати дітей, і тому вона, вони якби з чоловіком домовились. Тобто це було угоджено, що він, зач... господи, опліднить оцю Крісту, вона була служницею в їх будинку, він її запліднить, вони, вона народить дитину, вони заберуть цю дитину, вона поїде, і вони будуть їй там до кінця життя виплачувати щомісячне просто утримання за те, що вона буде тримати це в таємниці. Тобто, а ця Кріста, вона єврейка. І Гретхен дізнається, що вона єврейка за походженням, і ця Кріста їй хотіла це розповісти, тому що розуміла, що їй загрожує, її життю щось загрожує, бо вона все-таки за походженням єврейка, і що це хтось дізнається, то їй буде капець. І от Гретхен про це дізнається, і тепер вона переосмислює своє життя і думає про те, що, блін, капець, що тепер робити. Потім в якийсь момент ще й бабусю Гретхен, маму Крісти, запирають в концентраційний табір, і вона просить, і Кріста просить Грету, щоб її звідти звільнили, бо Гретхен же ж має зв'язки, і вона знає цього Шпеєра Альберта. І вона дійсно його, коротше, вона говорить з батьком своїм, вони підтверджують їй цю інформацію про те, що вона не біологічна донька своєї матері. І вона просить батька поговорити зі Шпеєром, щоб він визволив цю її бабусю рідну з цього концентраційного табору, і її реально звідти визволяють. І привозять їм додому, а потім Гретхен іде до їх колишнього сімейного лікаря, який за походженням єврей, але був почесним громадянином арійським, бо він там когось вилікував, і йому сам Ге... Господи, я завжди їх забуваю, ці імена. Коротше, один із наближених до Гітлера, він надав йому це звання, бо він там когось від чогось вилікував. І вони жили, і ця Кріста, і її мама жили в будинку у цього лікаря. Також тут в сюжеті відіграє один такий противний дуже офіцер, який мріяв походу вислужитись, мріяв собі здобути якесь звання, щоб його визнали, і почав копати під Гретхен, почав рити якусь інформацію, і по ітогу він здогадався, що оця Кріста – це її матір, що вона єврейського походження, і вже збирався здати цю інформацію Гітлеру, але це було, по-перше, якраз вже в ті дні під кінець війни, коли вже Гітлер був у своєму бункері і збирався покінчити з собою, і, по-друге, його прям там, коротше, застрелили перед входом на цю територію.
Просто бо подумали, що він там загрожує чиємусь життю. Коротше, просто це він був-був, загрожував, загрожував, і його просто вбили. Ця книжка, її дуже цікаво читати для того, щоб, по-перше, якісь знання свої про Другу світову освіжити, бо тут реально багато історичних фактів, але все-таки все перевіряйте, бо це художня книжка. Її дуже цікаво читати, оця послідовність подій, як це все відбувалося, що відбувалося в Німеччині, що відбувалося в Берліні, почитати про жителів Берліну, про те, як вони жили, і тут показується, знаєте, зріз, і різні жителі, і хто як особисто боровся з владою, а хто не боровся. Проте не очікуйте тут якогось супердинамічного сюжету, поворотів подій і такого всього. Ну, і як я вже казала, це реально просто ідеальний приклад у цього, цих пасивних, хороших німців. Бо от навіть батьки Гретхен, які такі всі походили зі знатного роду, її мати взагалі була з заплющеними очима і не знала, що відбувається, вона не хотіла чути ні про що, знати ні про що, а її батько, він такий, типу, якби був проти, і він слухав бі бі сі, це було заборонено, його навіть один раз за це в книжці заарештували, але тільки на одну ніч, а потім його той же Шпеєр витягнув з тюрми, сказав, що це він наказав йому слухати це радіо бі бі сі. І він такий, ой, боже, боже, як все жахливо, але просто нічого не робив, він був максимально пасивним і не хотів нічого робити. І оцей Шпеєр буквально теж, ну тобто він такий, блін, він, знаєте, майже з самого початку війни він розказував про те, як це погано, блін, ми підемо на дно, блін, Гітлер нас потягне на дно. Але по факту вирішив щось робити вже в сорок п'ятому році, і то такий, типу, ну, туди-сюди, і по ітогу у нього нічого не вийшло. І він такий дізнався, що Гретхен збирається, що вона потрохи труїть Гітлера, тобто вона потрохи кожен раз в його їжу підливала отруту. Він такий, ну тоді краще хай Гретхен цим займається. А вона тим самим труїла і сама себе, бо вона ж дегустувала цю їжу, але їй лікар цей розповів, як якби убезпечити себе трохи, тобто як, щоб ця отрута менше на неї впливала, але при цьому все одно якась частина цієї отрути потрапляла в її кров, і вона труїла і сама себе. Але по факту це теж ніяк ні на що не вплинуло і нічого не змінило, бо вже був кінець війни, і все було і так зрозуміло, і просто Гітлер покінчив з собою. Коротше, головні герої однозначно не викликають симпатії, але в принципі вони і не повинні її викликати, бо вони всі працювали на Гітлера, вони працювали на партію і не збиралися нічого змінювати, не збиралися ніяк протистояти, а просто коли зрозуміли, що країна йде на дно, і що їм вже стає трохи некомфортно, і трохи совість підгризає, вирішили, типу, щось зробити, але нічому це не допомогло. Отака от книжка. Насправді, мені сподобалось, я би радила її прочитати, якщо ви любите тематику Другої світової, бо це цікаво, це прикольно, і от реально ці історичні події, але подані під соусом художньої книжки, з якимись вигаданими персонажами, але при цьому тут і реальні персонажі, ти читаєш тут і Гітлер, і ця Єва Браун, і оці дегустувальниці, і той же Ті ж всі посадовці, це прикольно прочитати, тому я раджу. Тут є уривки і важливих документів, і уривки реальних радіопередач. Коротше, це цікаво. Проте я очікувала просто трохи іншого, але я взагалі не розчарувалася. Більше мені, напевно, сказати нічого. Дякую вам за перегляд цього відео і пишіть, чи плануєте ви читати цю книжку, або чи читали раніше, або чи чули ви про неї взагалі. І побачимось в наступному відео.